Серед тих, хто бажає бачити Україну чистою, принаймні у Ковелі, багато молоді. Учні Ковельського промислово-економічного коледжу Луцького національного технічного університету активно відгукнулися на пропозицію прибрати територію довкола їхньої альма-матер та Палацу культури імені Шевченка.
дев'ятнадцять груп разом з викладачами, працівниками коледжу вийшли прибирати територію. Ну, правда, студентів сільської місцевості ми відпустили, працювали ковельчани. Цією акцією не тільки зробили своє місто чисте, територію свою чисту, але й привчаємо студентів до труда.
Від самого ранку до прибирання території долучилися тренери та вихованці міського центру «Спорт для всіх». Даний мікрорайон розташований вздовж міжнародної траси Київ-Варшава, тому багато водіїв та пасажирів формують своє уявлення про Ковель, саме споглядаючи місцеві краєвиди.
Тут саме таке проїжджа частина, машини із-за кордону і, і, і їдуть. І такий безпорядок, то хочеться, щоб було, як то кажуть, як обличчя нашого міста, щоб було чистенько.
За кілька годин з території паркової зони вивезли три вантажівки побутових відходів та сміття.
Хотілося, щоб менше смітили і щоб е, ця системна робота була не такою частою, як сьогодні нам треба це робити, тому що ну, і традиційно перед Паскою навести порядок. І взагалі приємно, коли навколо чисто і не смітять.
Організатори толоки сподіваються, що такі акції напередодні Великодніх свят в подальшому стануть традиційними.